Вітаю, мої дорогі. Звісно, що ви вже підписані на мій Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютюб і ТікТок. Якщо ні, біжіть, бо дуже скоро е, буде доступні мої відео тільки для підписників. Отже, відповіді на питання. Зараз дуже багато питань на день по кілька десятків е, про консультації в мене. Ну, давайте спробую розкласти по сходах. Перше, я спілкуюся тільки виключно в месенджері Фейсбуку. Що робити, коли у вас його немає? Скористайтеся чиїмось або зареєструйтеся для того, як, для, для того, щоб спілкуватися зі мною там. Так, я переглядаю і месенджер Інстаграм, і пошту, і все інше. Але спілкуюсь я, все одно відправлю вас в месенджер Фейсбук. Чому так? Мені зручно. Месенджер Фейсбуку я переглядаю кілька разів на день і даю відповіді на всі питання. Реагую принаймні. Друге. У, е, пошту я можу не переглядати і тиждень. І тиждень. Бо ну, я не маю на те часу. І багато разів вже казав про пріоритетне спілкування в месенджер Facebook. Отже, ви для того, якщо ви розраховуєте на швидку відповідь на протязі суток, вам в месенджер Facebook. Месенджер Instagram я теж переглядаю щодня хоча б раз. Але мені незручно там спілкуватися. Крапка. Е, поважайте мій графік життя. шістдесят-сімдесят відсотків дописів після двадцять першої нуль нуль. В мене є вихідні дні. Друга половина суботи і неділя, і я відпочиваю. Враховуйте, будь ласка, це. Я спілкуюсь ввічливо і не спілкуюсь з хамами. Коли я починаю вам задавати запитання, на них ліпше дати відповідь чітку і просту, а не починати мені показувати свої емоції. Інколи я відразу задаю дивні запитання для того, щоб зрозуміти, хто переді мною. Чи вартує далі спілкуватися з людиною, яка є потенційним хамом? Я з хамами не спілкуюсь.
Коли ви пишете мені, не треба відразу писати мені історію всього життя. Напишіть коротко, чітко і зрозуміло, принаймні вам, з яким питанням ви хочете до мене звернутися. Часто ви пишете: ось моя дата, ось мене так зовуть, ось моє фото, дайте мені відповідь. Я вважаю таку роботу некоректною і не працюю таким чином, навіть за гроші. Чому? Я працюю і спілкуюся з людьми тільки під час консультації, бо часто прості питання мають складні відповіді і являються не такими простими. Отже, питання з алкоголізмом, наркотиками і іншими залежностями, шизофренією, підселенням вимагають вашого особистого, вашої особистої присутності біля мене. Я працюю тільки онлайн. І в таких випадках я не можу вам гарантувати ефективного результату. Бо коли мова йде про підселення і екзорцизм, я можу гарантувати на дев'яносто дев'ять відсотків результат тільки коли при особистій зустрічі, яких я не буду проводити щонайменше до кінця війни. А можливо і взагалі не буду особисто в реальному житті більше приймати людей. Тільки через скайп, месенджер, тільки онлайн. Тому відразу шукайте професіоналів по нарко і алкозалежним, екзорцистів і таке інше. Так, я можу то зробити, але я несу відповідальність за те, що роблю. І для того, щоб не нашкодити вам, я не буду онлайн виймати з вас підселення. Часто пишуть мені, у мене хороший внучок, синок, дочурка, допоможіть їй. І на питання, чи знає ваша дочурка про те, що ви звертаєтесь до когось за допомогою, відповідь даєте ні. Так от, людина, якій я буду допомагати, принаймні має дати дозвіл на роботу з нею. А ліпше прийти до мене сама. Бо ви вимагаєте від мене дозвіл кумі, сестрі, подрузі. Вона така хороша, прекрасна і чудова. Особисто до мене. В неї нема соціальних мереж. Вона хоче жити, чи в неї немає соціальних мереж? Немає, будуть. Установіть. Це п'ять хвилин часу.
Отже, це такі прості, логічні, вибудовані життям правила спілкування і отримання допомоги зі мною. Коли ви, тобто найпростіше тепер весь алгоритм, ви звертаєтесь до мене в месенджер Фейсбуку, пишете мені коротко і чітко запит на консультацію. Від цього буде залежати розмір оплати. Вам буде названо оплату, ви її производите, ми узгоджуємо зручний мені і вам день і час і працюємо. Якщо не, ми можемо з, ви, вирішити питання за одну консультацію, ми його вирішуємо. Якщо ми не необхідно системна робота, а з серйозними проблемами саме системна робота, наприклад, щотижня необхідна, розраховуйте на то. Вважайте, що коли у вас е, проблема тягнеться роками, то навряд чи вона може бути вирішена миттєво за одну консультацію. І е, були, був такий випадок, дуже такий, е, жіночка мене, з мене вимагала місяцями, е, щоб я допоміг її сину наркоману. От. Я їй досить спокійно розповів, чому я цього робити не буду, без його е, згоди і таке інше. Тим більше без його згоди. Він згоду свою так їй не надав. І я подивився, і в соціальних мережах ця жінка, і я так і не погодився з ним працювати, звісно. Я не працюю таким чином. Я не ставлю діагнози на, на літу, я не продивляюся на літу. Мені фотографія ваша не потрібна, дата народження не потрібна. Мені потрібна ви, ваша згода на те, щоб з вами працювати. І я відразу знаю, чи зможу я вам допомогти, чи ні. Ви ще тільки написали мені. А коли я задаю запитання, то майте терпіння і відповідайте на них чітко, ясно, без емоцій. Ці емоції приведуть до того, просто, що я відмовлю вам у допомозі. От. Я е, працюю спокійно, не емоційно і без хамства. Тому, будь ласка, враховуйте мої побажання і мої життєві пріоритети. І я вам нічого не винен. Я не являюся причиною того, що у вас е, з вашого життя пішли або так і не прийшли гроші, у вас не ладяться стосунки, у вас погане здоров'я. Це не моя провина і не моя відповідальність. Ви несете за це відповідальність, тому, будь ласка, до мене без претензій.
І якщо ви пенсіонер, студент, у вас погано з грошима, для цього я виклав у вільний доступ тисячу вісімсот відео, які зцілюють життя, здоров'я, фінанси, стосунки десятків, сотнів і тисяч людей. Тому я претензії не сприймаю. Будь ласка, утримайтесь від того, я пенсіонер, я то, я сьо. Добре, прекрасно. Чудово. Для вас я зробив вже давним-давно дарунок. Тисячі відео в вільному доступі. Ще, не починайте свій запит. запит. Чи зможете ви допомогти? Ви, будь ласка, розберіться з тим, до кого ви йдете. Це дуже просто зробити. Ви йдете на мою сторінку Ютуб, знаходите відео по темі, читаєте коментарі, перевіряєте на собі. Працює – все, значить я справляюсь. Не працює, значить я не справляюсь. Тому не витрачайте мій і свій час. По вірі дається. Приходьте до, до, до мене, вже розуміючи, що цей майстер вам допоможе. І ще, ви інколи починаєте наполягати, щоб я працював з вами, коли я вас відправляю на безкоштовні відео. Ліпше мене послухати і йти на безкоштовні відео. Я міг би збагатитись на одному відео простому по суглобах, бо було забагато в мене <clears throat> прохань зайнятися суглобами, но знаючи, наскільки це кропітка і довготривала робота, я виклав це відео безкоштовно. Воно врятувало багато люд... багатьом людям здоров'я і суглоби, і повернуло рух. Тому майте це, будь ласка, собі на увазі. Такі самі є відео по багатьом захворюванням. Але ви починаєте мало того, що ви, я його, їх вам подарував безкоштовно, я ще маю їх знайти і дати вам ссылку. Я цього теж не роблю. Витратьте десять хвилин свого часу, знайдіть тематичне відео. Можливо, по ходу ви ще знайдете десятки, а можливо і сотні цілющих і цікавих відео на моїй сторінці. І вивчивши і дослідивши їх, ви отримаєте ще більш глибинне і швидке зцілення себе. Тому, будь ласка, поважайте себе.
Дайте відповідь собі на запитання, ви йдете до мене поговоріть, то на поговоріть у мене часу немає. Якщо вам скучно і нема з ким поговорити, то не, не треба думати, що мені теж скучно і нема з ким поговорити. У мене купа людей, купа роботи, і я займаюся собою, і мені не скучно живеться, мені є куди діти свій час. Я його ціную, шаную і знаю, що коли прийде час, я не зможу собі придбати жодної секунди, не то що хвилини свого життя. Я ціную ваш час, саме тому я записую це відео, але я й ціную свій час. Тому, будь ласка, поговоріть, ні. Я спілкуюсь виключно в форматі консультацій. Да, я надаю безкоштовні консультації і працюю безкоштовно <clears throat> з деякими групами людей. В першу чергу, це воїни Зе Се У і їх сім'ї. Але коли починається заплив, я представитель якоїсь дивної раси, давай ти мені розкажеш, запишеш відео, а потім виноситься мозок півдня, ну, недолугими дописами, а потім говориться, я йду в Зе Се У, то на мене це вже не спрацьовує. Був такий недавно випадок. Треба починати з того. І то я не буду розповідати е, про якісь дивні цивілізації, навіть якщо ви будете керувати нашим Міністерством оборони і Збройними силами України. Я буду допомагати. Не, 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 не більше того. Допомагати, молитися, навчати. І таких людей серед моїх близьких достатньо багато. Отже, окремим, окремо, окремо стоять запити на е, хворі, хворі невідомими хворобами. Часто вони після моїх консультацій стають зовсім, ставиться нормальний діагноз і прокладається шлях для нормального лікування. Або хвороби, <clears throat> які вважаються невиліковними. Так, на моєму, на, на моєму шляху було багато чудодійних зцілень саме таких хвороб. Але я не можу вам гарантувати, що це зцілення обов'язково буде. Це лотерея, і вона залежить не, не, часто не стільки від мене, скільки від вас самих. Для цього є певні відео, які для загально по здоров'ю приносять величезний результат. Для цього я робив марафон по здоров'ю, і він буде новий марафон по здоров'ю. Скоро я планую теж провести. Тому, будь ласка, От, але треба знати і без претензій. Це трохи лотерея. Бо була жіночка в мене з дивним, з дивною хворобою. От, я працював з нею фактично безкоштовно. Вона там на свій розсуд щось донатила, але тим не менше вона з першого, спершу мене обхамила. І потім була напруга в стосунках, звісно, результат був такий собі, синусоїдний. Ну і потім, слава Богу, вона відмовилася від моєї допомоги, бо напруга так і залишалася. Не в мені була напруга. От. Але не я придумав її хворобу, не я захворів її тою хворобою і так далі. Я намагаюся вам допомогти. І часто це відбувається ефективно. Але одна і та сама хвороба на одній і тій самій стадії у різних людей зцілюється за різний час. І це теж нормально. Тому е, розумійте, що по вірі дається, як ви налаштовані сприймати. Тому я й кажу, будь ласка, перевірте мене на моєму YouTube каналі, подивіться відео, відчуйте, як ви їх сприймаєте, почитайте е, коментарі, зробіть висновки, а потім ідіть до мене. І так, ще раз алгоритм. Перше. Фейсбук, месенджер, коротко, чітко, ясно написали запит. Все, ви зі мною зв'язалися. На протязі суток я точно дам відповідь. Але якщо ви будете писати в, якої, в якійсь тональності, що я вам щось винен, чи відразу починають дехто так е, напружено зі мною говорити, я на це не звертаю уваги. І тоді ви не отримаєте ніякої допомоги, не витрачайте мій час і не витрачайте свій час. Давайте любити один одного, допомагати один одному і толерантно спілкуватися. Отже, месенджер Фейсбук, чітко формулюєте і коротко формулюєте запит. Вже деталі я від вас сам попрошу, коли ми з вами зустрінемось, якщо вони мені потрібні. Інколи під час запиту я отримую більше інформації про вас, чим ви можете собі уявити, і мені більше питань не потрібно. Якщо я задаю додаткові запитання, будь ласка, дайте на них відповідь. Якщо вам потрібно впевнитися, що ви пишете саме на мій аккаунт, на мій месенджер, попросіть, коли мені зручно, зв'язатися з вами. Я вас наберу, ви побачите мене, моє обличчя, почуєте мій голос вживу, ви будете знати, що ви спілкуєтесь саме зі мною, а не з шахраями. Це досить просто, <clears throat> простий спосіб запобігти шахрайству. Отже, я допомагаю всім, нікому не, не відмовляю в допомозі, крім людей, які ведуть себе по-хамськи. Я не сприймаю таке спілкування. Ви прийшли за допомогою, а не проявити свою гординю чи ще щось. Тому не ображайтеся, якщо я вам відмовлю. Якщо я вам по якимось причинам відмовляю, то ці причини достатньо значущі, і я ніколи не порушую законів Всесвіту, законів, по яким я живу. Тобто я не буду спіл... працювати з людиною без її дозволу. Тому не витрачайте ні свій час, ні чужий. І ця робота не тільки є незаконною, вона ще й буде покарана. І мені шкода, якщо хтось погодиться так працювати. Отже, з любов'ю, ваш майстер Овен Стефан. Приходьте і отримайте зцілення своїх фінансів, свого здоров'я, свого тіла, своїх відносин, свого життя. Па-па.